Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо бельгійські вафлі. Ділюся, за яким рецептом готую я. Легко, просто, швидко і неймовірно смачно. Беремося до роботи. Для приготування цього рецепту беремо одне яйце. До яйця додаємо цукор, я додаю 30 грам, цукор додаємо за смаком, беремо вінчик і це все ретельно перемішуємо. Гарненько перемішали, тепер додаємо сметани. Сметани беремо любої жирності, я додаю 170 грам. Швиденько все перемішали, друзі, я найбільше люблю бельгійські вафлі зі сметаною. Цей рецепт, мені здається, саме ідеальний. Кожен готує по-своєму, пишіть, як ви готуєте бельгійські вафлі. Додаємо оливкову олію або рослинну 2 столові ложки. Знову все швиденько перемішуємо, розпушувача 1 чайну ложечку і борошно. Борошно додаємо 100-120 грам, плюс-мінус в залежності від борошна. Зараз покажу, якої структури має бути тісто, і вже тоді плюс-мінус орієнтуєтеся. Приблизно тісто має бути таке, як домашня, густа, гарненька сметанка. Гриль в мене вже, точніше вафельниця розігрівається, бо в мене два в одному. Розігріваємо вафельницю. Друзі, в мене вафельниця квадратна, але я буду випікати такі різної форми, плюс-мінус вони були круглі. Мені так більше не подобається. Можете випікати по формі своєї вафельниці, тут за бажанням. На сніданок, на перекус, коли хочеться чогось солоденького, завжди готую бельгійські вафлі, бо це легко, просто, доступні інгредієнти, завжди є в холодильнику, приготував, посмакував, можна полити шоколадом, я буду посипати цукровою пудрою і зараз будемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного, зараз покажу вам в розрізі обов'язково ці бельгійські вафлі. Хочу сказати, що верх це хрустка скоринка, а всередині вони м'ягесенькі, смачнесенькі. Рекомендую від душі, спробуйте, приготуйте. Ідеальний рецепт. З цієї порції в мене виходить 8 штук. Таких плюс-мінус різної форми, бачите, як на відео. Смакуйте та готуйте, друзі, бо це дуже смачно. Всім миру та спокою, бережіть себе, всім всього самого найкращого, всім па-па-па-па.